Привіт, друзі! Що може бути краще, ніж ти прокидаєшся, а на вулиці ось така зимова казка. двадцять друге листопада. Хочу зняти для вас відео нетипове порівняння Audi Q п'ять і Ford Focus три. В чому ідея відео? Ідея відео в тому, як реалізований обігрів лобового скла на Audi і на Ford. А ви вже скажете, що вам більше підходить, і будемо дивитися. Ще вчора я змастив резинки силіконовою змазкою, хто підписаний, той знає. Так, сідаємо. Заводимо автомобіль. Ну, мабуть, завестися без проблем, бо морозів ще взагалі немає. Так, автомобіль завівся. Радіо так от, в чому сенс відео? <clears throat> На Audi є ось така кнопочка, зараз вам покажу. Ось тут воно під блоком управління клімат-контролем. Ось, не знаю, чи вам видно, бо в мене камера не дуже. Ну, тут підігрів лобового скла реалізований так, що просто обдув. От я вмикаю. Включився обдув. Подивимося, наскільки швидко воно розморозить автомобіль. Переднє, тут заднє. Ну, а ми поки попрацюємо щіткою. Хм. Ну, не знаю, як вам, ну, а мені отак дуже подобається рано прокинутися і чистити автомобіль від снігу. Що може бути краще? Ось. Тепер можна прочистити і подивимося, наскільки швидко розмерзне лобове скло. Так, а тепер порівняємо Форда. Його я вчора загнав у гараж, бо не дуже хотів рано розморожувати годину часу. Але ну, чисто для контенту, для вас, я зніму. Так, так, так. Взагалі, ну, у Форді мені найбільше подобається, напевно, ця функція. Але вона має і свої мінуси, потім розповім, які. Мороз, камера запотіває. Так от, тут є кнопка, ось вона, підігрів лобового скла. Я натискаю, і за лічені секунди воно розмерзається від будь-якого льоду і так далі. Це дві тисячі тринадцятий рік. Але мінуси в тому, що скло, ну, в мене особисто має багато сколів, тому що я багато їжджу. І дуже часто його приходиться через це міняти. А через цей підігрів, мікро ця сіточка, яка в ньому вмонтована. Ну, камера не передає, але вона там є. Це скло коштує дуже дорого. Тому пишіть свою думку. Отакий лайв-контент. Скажете в кінці, чи сподобалося вам відео.
І підписуйтеся, лайкайте, бо тут буде багато зимового контенту. Хм. Всім гарного дня. П'яти хвилин. Зараз подивимося, чи розтанула машина, чи не розтанула. Ого! Я вам скажу, ну тут серйозна жара. Вікно повністю розмерзло, можна їхати. Думаю, справився теж чудово. Я його виключу. Не можу. О, от виключив. Ну, на мою думку, в Audi реалізований краще. Бо навіщо дороге лобове, якщо пічка може розтопитися за три хвилини.